Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на мій канал Aleks_Vlog. Вітаю вас! Сьогодні я хотів би поговорити про п'ять речей, які не варто робити в Японії. Я думаю, що ви чули вже не один раз від багатьох спікерів саме про такі речі і так далі. Але я хотів би з вами поділитися такими практичними речами, да? Тобто практичними, які дійсно не варто робити. Як кажуть, зі свого досвіду. Тож не гаємо часу і скоріше до справи. Перший момент – це те, що не варто ставити велосипеди де попало. Знаєте, живучи тут в Японії, я дуже часто користуюся велосипедом. Це такий якби щоденний транспорт. І маючи звичку, приїхавши до якогось супермаркету, ставить велосипед, ну, в принципі, там, де захочеться. Так от, в Японії, ну, не варто цього робити. Краще ставити там, де для цього є місце, а, зазначене спеціальне місце для велосипедів. Як зазвичай у супермаркетах або в великих молах є місце, де спеціально можна ставити велосипед. Це така от культура. Часто, ну, не хочеться довго шукати ці, знаєте, місця спеціальні, тому ми ставимо там, де, в принципі, є місце, як на наш погляд, є місце. Але частіше всього, ну, яка ситуація відбувається, що ми не хочемо занадто багато часу витрачати на пошук цих спеціальних стоянок для велосипедів і ставимо там, де нам зручно. От. І в багатьох випадках, в багатьох випадках це може проканати. Ну, тобто ви поставили, там, закрили його на замочок, цей велосипед, і пішли собі. Так? Але в якийсь момент його можуть оштрафувати, цей велосипед. Тому краще витратити якихось пару хвилин і все ж таки знайти ту стоянку для велосипедів або те зазначене місце, де саме предназначено стояти велосипедом, і поставити туди, чим потім шукати свій велосипед десь на якихось майданчиках або мати справу із поліцейськими. Також у багатолюдних таких, от, знаєте, місцях часто на, саме на, прямо на асфальті є знак, що тут не можна ставити велосипеді. Краще всього е, цього знаку дотримуватися і не ставити там велосипеді. Звичайно, ну, ви можете поставити, спробувати. І в багатьох випадках це може знову ж таки проканати ваша така авантюра. Але, як і всяка авантюра, вона в якийсь час, в якийсь день може закінчитися. Тому краще не ризикувати і ставити велосипед, дивлячись саме, чи немає саме цих знаків на асфальті, що тут не можна ставити велосипед.
Далі наступний момент – це сміття. Я так коротко сказав, а взагалі-то суть в тому, що полягає, що сміття як такове, його потрібно сортувати. Тут в Японії тут не можна скидати все, от знаєте, в одну, як кажуть, сумку і виносити це куди попало, як захочеться. Це зовсім не працює тут. І о, оцей мішок, який ви поставили його, не розсортувавши, о, він так і <laughs> залишиться лежати, і ніх-, ніхто його не візьме. Ось така тут ситуація. Знаєте, японці люблять деталі. Так от, вони детально прописали інструкція і розклад на місяць, коли яке сміття забирають вони. От, і з детальною такою от інструкцією, да, коли що забирається, яке сміття. От, от така от тут ситуація. Тому краще слідкувати, е, і виконувати ці інструкції. Це ось розклад сміття на місяці і на цілий рік. От, ви бачите, ось білі кліточки, рожеві, жовтенькі, зелененькі, голубенькі. Ось так все написано і відмічено, саме коли яке сміття забирають. А з іншого боку, бачите, саме показано, яке сміття, коли забирають. От зелений колір, жовтенький, це пластик, там от рожевий, да, тобто ось такі речі забирають, це відходи з продукту харчування і всякі такі інші, білки. Голубенький колір, да, тобто він складається от в таких от біленьких пакетиках і виноситься от те, що ви бачите на малюнку. Далі тут навіть показано іще більш детальніше, що робити, якщо у вас є кондиціонер, холодильник, телевізор і всяке таке інше. Якщо ви хочете це виконати, як і куди його викидати. Ось тут все от в деталях. І набагато крупніші речі, да, такі от, як непотрібний а, мотоцикл, наприклад. Тут досить відповідально відносяться до виносу сміття. І якщо в якийсь день, скажімо так, ви винесли не те сміття, то на нього накладається такий червоний папірець і, значить, така от догана, <laughs> от, що сміття винесли не в той день, який назначений. І воно буде лежати, це сміття, от, довго, довго до того дня, коли саме призначено це сміття забрати. Я, перебуваючи тут в Японії, взагалі відчув таким відповідальним за винос сміття, от, як ніколи не почував себе в житті. А як у вас виноситься сміття в тому місці, де ви живете? Розкажіть, будь ласка, в коментарях. А, наступний момент – це не варто сперечатися з людьми. Тут в Японії, ну, не прийнято сперечатися з людьми. Така культура завелася.
Тут, що люди в більшій мірі, навіть якщо вони відчувають, що вони праві, вони, ну, вибачаються, і інша людина теж вибачається. От. І виходить, що от така от культура, а, сумімасен, сумімасен, вибачте, а, вона м, досить така, знаєте, практична. От. І виходить, що завдяки цьому, мабуть, в Японії менше таких, от, знаєте, соціальних якихось конфліктів. От, люди якось між собою сперечаються і так далі. Рідко таке побачиш. В переважній більшості люди намагаються не загострювати ситуацію, а через таке от вибачення пом'якшити її і розійтися в такому доброму, дружньому настрої. Взагалі, я скажу чесно, коли я сам потрапляв в такі ситуації, я не міг ніяк до такої культури звикнути. Мені е, завжди хотілося, ну якби, якщо людина не права, то довести його вину. От, показати всім, <laughs> що він якби винний і він має вибачитися. От, або якщо це я винний, да, то я маю при всіх вибачитися. Ну, от така от, знаєте, скажімо так, додавить всі кнопки до кінця, як кажуть, культура. Але тут в Японії зовсім по-іншому, тому мені прийшлось деякий час звикати. От, і теж потрапляючи в такі якісь ситуації, теж мати такий настрій. От, якщо навіть в якійсь мірі я і правий, от, але а, а та людина не права, да, все одно вибачитися, і та людина, відчуваючи, що теж якби в якійсь мірі, можливо, вона не права, вона теж вибачається. І отак ситуація вирішується досить швидко, без ніякого напряга. А, не варто намагатися бути першим. Це не стосується спортсменів, і це інша ситуація. Мабуть, не раз ви вже бачили те, що тут в Японії, ну, досить така культура стояти в черзі, от, чекати своєї черги, не обганяти. От, саме про це я хотів е, теж сказати більш детальніше. Так? От. Стояти в черзі в якийсь магазин чи супермаркет – це якби одна справа, так? Про це ви вже знаєте. Але тут також нема культури обігнати якомога швидше, якщо ви їдете на велосипеді, якомога швидше обігнати, стати першим або на машині. Тут всі намагаються навпаки пропустити вперед, якщо ти прямо от швидше їдеш. Да? Тобто трішки slow down зробити свій vehicle. <laughs> У мене якийсь вийшов американсько-український суржик. Slow down my vehicle. Тобто тут така культура, що всі намагаються свій транспортний засіб, на якому вони їдуть, будучи це велосипед чи, можливо, машина, навпаки, не пришвидшити, а призупинити, уповільнити свій транспортний засіб, не так швидко їхати, пропустити вперед. О, краще зупинитися, не їхати швидко. Не варто забирати речі, які ви знайшли на вулиці.
Я думаю, ви часто чули, що в Японії така культура, що якщо люди щось втрачають, то повертаючись на те місце, ну, де так приблизно вони загубили свою річ, вони можуть знайти її. Я скажу зі свого досвіду, багато е, разів я губив свої речі, особливо відправляючись кудись в якісь поїздки з дітьми, як зазвичай, повертаючись додому, <laughs> я знаходжу те, що щось уже загубили. Це може бути шапка, шарфік, перчатки, якісь там е, інші речі. От, чи я коли спішив, десь щось забув, якийсь рюкзак. От, це кожен раз відбувається. Не хочеться ж втрачати цю річ там або купляти її знову. Їду назад, шукаю, дивлюся і знаходжу, що моя там, або, скажімо так, моєї доньки шапка висить на заборчику. <laughs> Ось так буває, да. Тому, звичайно, я теж часто бачачи щось на е, тротуарі, я е, піднімаю це і е, вішаю на заборчик так само. Да, от така от культура тут, е, саме якщо щось знаходиш, то ну, краще його залишити там, де й знайшов. А ще краще, тобто його кудись покласти збоку, щоб його не роздавили, якщо там хтось буде їхати на велосипеді, автомобілі чи там на мотоциклі, або просто навіть хтось буде йти і наступить на якусь річ. От, як зазвичай, да, така от культура тут в Японії, що ці речі, вони кладуться збоку від тротуару, або кудись вішаються на, на якесь дерево, щоб людина, яка загубила, вона, ідучи і шукаючи цю річ, могла швидко її знайти, побачивши, а, ось вона висить. Ось такий досвід. Що ви думаєте про те, що я розповів, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, на канал, ставте лайки, буду вдячний. Щасливо і до скорої зустрічі!